Вітаю вас, друзі, на каналі Iryna Roma. Сьогодні в рубриці «Смачні рецепти» різотто з білими грибами, як із ресторану. Різотто аль фунгі, класику італійської кухні. Головний інгредієнт сьогоднішньої страви – білі заморожені гриби. А також бажано використовувати гарної якості рис, наприклад, карнаролі. Готувати починаємо із грибів, які ми замочимо на п'ять хвилин у холодній воді. Потім відкидаємо на друшляк і тепер починаємо смажити часник до золотистого кольору в розігрітій олії. Після цього часник викидаємо, а потім додаємо білі гриби. Додайте солі, чорного перцю і на невеликому вогні готуємо приблизно п'ятнадцять хвилин. За бажанням можна додати трохи гострого перцю. Готовність грибів можна визначити тоді, коли гриби окремо, а олія окремо. Частину гарних грибочків залишаємо, а решту подрібнюємо у блендері. Якщо у вас немає приготовленого м'ясного бульйону, то його можна приготувати із м'ясного кубика. Тепер у чистий посуд, каструлю, ми наливаємо трошки свіжої олії. Можемо тієї олії, що залишилася від грибів. Тоді додаємо рис. Все перемішуємо і починаємо готувати на невеликому вогні, помішуючи три хвилини. Далі додаємо біле сухе вино і теж помішуючи, готуємо приблизно три хвилини, коли він починає вже так потріскувати трошки. Додаємо киплячий бульйон, перемішуємо все гарненько. Тепер додаю подрібнені гриби.
Бульйон потрібно додавати кожного разу, коли випаровується вода, і так до готовності рису. Потрібно постійно помішувати різотто, щоб він не підгорів. Тепер ми можемо додати наші решту грибів. І так рис зварений до готовності. Тепер ми додаємо вершкове масло і тертий сир. Гарненько все перемішуємо. Виключаємо нашу газову плиту і різотто готове. Тепер, по бажанню, можемо додати ще петрушку, перемішати, накриваємо кришкою і даємо постояти декілька хвилин для покращення смаку. Насипаємо в тарілочки, прикрашаємо петрушкою і бажаємо смачного! Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся на канал. До зустрічі!